Вітаю на РБК-Україна. Останні російські бомбардування – це лише початок. Росія зараз виробляє ракети та безпілотники швидше, ніж їх використовує. А ще шахеди стали небезпечними. Вони керуються телеграм-ботами, використовують українську мобільну мережу, завдяки ШІ обходять РЕБ, мають посилену бойову частину. Модернізуються також і балістичні ракети. Ну а тим часом в Україні нібито вичерпалися ракети для систем ППО САМП-Т і скоро закінчаться перехоплювачі для «Patriot». Все це я озвучую не для того, щоб залякати когось, просто такими повідомленнями сьогодні наповнені перші шпальта західних медіа з посиланнями на українських військових, хоча певні українські військові вже спростовуються. Наскільки все це відповідає дійсності, чи зростають реально загрози в небі, спитаю Валерія Романенка, експерта з авіації. Пане Валерію, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Ну, я прошу для початку дати загальну оцінку російських атак останніми днями, ночами, якщо бути точним, три ночі поспіль. Як змінилася тактика росіян? Спершу був Київ, сьогодні вночі був захід країни. Куди цілили росіяни, вам зрозуміло?
Загалом так, зрозуміло, цілили росіяни усюди. Але основною ціллю в них були наші оборонні підприємства. От інколи у нас в мережі, скажімо так, викидають деякі дані, які дозволяють росіянам зорієнтуватися, де в нас налагоджений серійний випуск тих, ну, наприклад, безпілотників. Да? І хтось додумався навіть тип безпілотника вказати, де чітко можна зорієнтуватися, хто його виробник. Ну, тому удари зосереджуються в основному по таких місцях. Я розумію, що не можна засекретити все, але зараз війна. Я розумію, що багатьом хочеться сфотографувати щось, да? Але ви сфотографували, моментально занесіть на якусь флешку або на якийсь засіб, до якого, в принципі, не може бути доступ. Не залишайте на смартфоні, не залишайте на компі. От. Тому дійсно зараз де російські удари направлені на нашу оборонку, бо ми багато разів анонсували, що ось-ось ми почнемо випускати ракети. Що ось росіяни по собі бачать, що, ну, наприклад, от росіяни кажуть, що за 3 дні вони збили 1177 українських дронів. Про що це для них, які мають вони висновки зробити? Такі самі, як і ми, що треба бити по підприємствам, які випускають ці засоби виробництва, ці засоби ураження. Да? Можливо, ракети, які готуються випускати, бо теж місяць тому була залишки ракети з реактивним двигуном виявлені в Ростові-на-Дону. Тобто щось по росіянах або прилітає, або, так би мовити, фарбується і <laughs> наноситься, значить, там останні штрихи для того, щоб полетіти на Росію. Вони на випередження працюють по нашим по нашим підприємствам ВПК. А оскільки російські засоби не завжди точні, оскільки і ми працюємо по ним ребом, от, наприклад, мене порадувало, що дві російські найсучасніші ракети були локаційно втрачені. Це означає, що вони десь попали під дію РЕБ і, значить, супутник їм не підказав, куди летіти, і вони полетіли там ген за обрій. Ну, от така ситуація, значить, ну і дійсно не лише підприємства, хоча от розмовляєш з деякими керівниками підприємства, вони кажуть: "Ну що ви хочете, як ми можемо підвищити виробництво? Ну, в мене вже було 5 прильотів по заводу". Розумієте, яка ситуація? Да.
Так.
І тому треба максимально диверсифікувати виробництво і виводити, робити філіали в сусідніх країнах, з якими є гарантія, що вони будуть тривалий час нам допомагати.
А як в цілому ви можете охарактеризувати роботу ППО останніми днями української? Ну, в Києві здебільшого було дуже гучно, всі налякалися, давно просто такого не було саме в столиці. Я не знаю, що на заході країни, але нібито ППО чутно. Вона є.
Да, чутно було, якщо люди кажуть, що там безліч безпілотників над Києвом, то біля мого будинку 10 разів за ніч пролетів безпілотник. Але це була гербера, яка просто кружляла, робила круг над Солом'янським районом і частково Шевченківським районом. По неї стріляли, ну, мало не з рогаток. Я чув автоматні черги, кулеметні черги. Да? Нарешті вона десь впала і кажуть, що вона попала десь значить, десь по сходах в якомусь студентському гуртожитку. Але це була гербера, яка там впала, і для студентів це було свято, вони бігали навколо неї, фотографувалися. Ну, от. Ну так, розвага. Святом, вибачте, це таке просто невдале слово. От. Була така розвага, розумієте, вони біля неї знімалися. Вона це безпілотник, який жодної шкоди нанести не може, максимально розбите вікно. Він повністю пінопластовий. От. Але з шахедами, здається, наша ППО, в усякому разі, я можу дивитися по Києву. І дивлюся, які повідомлення дають наші прес-служби, да? Що загалом рівень так 90 плюс-мінус кілька процентів, 90% збитих він тримається. Незважаючи на брак ракет, ну, на нестачу окремих видів озброєння, да, все одно наша ППО тримає високий рівень знищення російських засобів, крилатих засобів ураження.
А як можна охарактеризувати ракети російські? Ну, по-перше, крилатих ракет 2 дні поспіль було запущено, це не типова, я так розумію, історія. Але зараз от Defense Express пише, що використано набагато менше, ніж виготовляється. Це через нестачу носіїв, чи через економію, підготовку до більш масованого удару. Ну і як ви прокоментуєте Повідомлення The Economist: у Кремлі в резерві зараз близько 500 балістичних ракет, готових до застосування.
Ну, я не виключаю, бо, розумієте, незважаючи на те, що росіяни дійсно набагато частіше, ну, скажімо, ні, вони почали, співвідношення змінилося між крилатими і балістичними ракетами. Росіяни ставку роблять на балістику. Чому? Крилаті ракети можуть збивати, ми зараз отримали ще партію винищувачів від Нідерландів, і винищувачі, ну вони ж їм як цукерка збити крилату ракету. Да? Вони збивають дешевими ракетами малої дальності, да, яка в 10 разів дешевша навіть за калібр, це найпростіша російська ракета. Да? Ну, от. А по балістиці винищувачі не працюють, а росіянам хочеться вбивати українців. Ну, розумієте, такі люди. Ну, от. І це треба враховувати. Да? Тому вони роблять ставку на збільшення виробництва. І от пан генерал Скібіцький казав, що росіяни планують виготовити 750 балістичних ракет в цьому році. Те, що росіяни накопичили 500 ракет, ну, я не дуже в це вірю, хоча загалом можливо, бо вони раніше, в 23-му, 24-му році, вони випускали все, що в них було на складах. Можливо, накопичили, але все одно, скажімо, я б не казав, що це катастрофічна кількість ракет, яка може, скажімо, якось сильно вплинути на нашу обороноздатність. Хоча загалом це небезпечно. От. Але росіяни готуються до великої війни, вони не знають, що очікувати від наших союзників. Вони, союзники, діють ще більше і більше рішуче. Ну, от, тому навряд чи росіяни зважаться знову відстріляти всі свої запаси. А загалом темп, ну, 750 балістичних ракет на рік, ну, поділити на місяць, виходить десь понад 60 ракет на місяць.
А чи дійсно так? Чи дійсно росіяни модернізують балістичні ракети, як каже начальник комунікації повітряних сил Ігнат, що нібито там випускають радіолокаційні пастки, і це значно ускладнює їх перехоплення системами Patriot?
Скажімо так, це стандартне оснащення цих ракет. Росіяни використовують різні варіанти.
Угу.
Перший варіант – це відстріл 3 до 3, скажімо, радіолокаційних пасток. Це невеличкі, таке як стандартне поліно. Да, значить, такі ракети, ну, довжиною менше метра, діаметром десь менше 20 сантиметрів, там 17-18 сантиметрів. В хвостовій частині у Іскандера є три гнізда для подібних пасток. Це один з варіантів. Другий варіант – не використовують інші, значить, модифікації ракет, не використовують такі пастки, але мають на борту системи, які ставлять радіоперешкоди.
Радіолокатором, власне, вони орієнтовані на антиракетні системи. І в цьому діапазоні, на яких працюють антиракетні радарні системи, да, ну той самий Patriot, там SAMP/T, в цьому діапазоні стараються ставити радіоперешкоди. Наскільки ефективно, важко сказати, це мають відповісти фахівці. Ну, от. А крім того, ну, ці ракети зараз значно активніше використовують, на максимум використовують можливість маневрувати на обох ділянках, і на висхідній частині траєкторії, і на термінальній, коли вони вже падають. А будь-які маневри, особливо на термінальному відрізку, вони збивають наведення. От, вони, скажімо так, ускладнюють це наведення, та потрібно знову прораховувати можливу точку зустрічі, бо збиття відбувається шляхом прямого влучання ракети в ракету. Там не відбувається збиття так, що там за 10 метрів вона вибухнула і невеличка похибка ні на що не впливає. Ні, у випадку балістичної ракети одна в одну. І тут весь час треба перераховувати, значить, просторове положення ракети, яку треба знищити. Це ускладнює, дійсно ускладнює перехоплення.
Як сприймати сьогодні інформацію про зраду в телеграм-каналах несеться, медіа все це передруковують. Le Monde пише, що в Україні вичерпалися ракети для систем ППО SAMP/T і вже не мають засобів для ефективного захисту південних регіонів. А Financial Times пише, що от-от в Україні закінчаться ракети-перехоплювачі для систем Patriot. Чи дійсно є така загроза?
Ну, Німеччина тільки-но передала нам сотню ракет до Patriot. А щодо Астер-30, ну, було ж повідомлення, що там, значить, передали, значить, в останньому чи передостанньому транші, значить, який передавався нам, там були досить велика кількість ракет до Patriot. От. Я не знаю, чи це могли бути ракети до ПАК-2, ну, тобто такі, які обмежені, які збивають не шляхом прямого влучання, а шляхом збиття самої ракети. І бойова частина, вона вже не попаде по об'єкту, але все одно впаде на землю і вибухне. А при hit to kill, прямому влучанні, ініціюється вибух в повітрі. Це принципова різниця. От. Я не знаю яких, але тільки-тільки нам передали якусь з Німеччини поступила, ну, у всякому разі, оголошено про передачу досить значної партії ракет, які нам має вистачити на серйозний період. От. Щодо ракет Астер-30 до комплексу SAMP/T, ну, це дійсно проблема, бо темпи випуску цих ракет невеликі. А темпи, скажімо, використання цих ракет в Україні, ну, ви ж бачите, скільки прилітає, а для того, щоб напевне збити балістику, потрібно випустити дві, а краще три антиракети. Тоді вірогідність 0,9, навіть вище від 0,9. А однією ракетою це вірогідність 0,7.
А ви кажете, надовго вистачить. Це про що йдеться? Чому тоді Le Monde і Financial Times про це пишуть? Вони помиляються, чи це свідоме якесь дезінформування українців?
Ну, це скоріш питання до Financial Times. Я кажу те, що я ну, здатний проаналізувати по тих повідомленнях. Ну, от, наприклад, ну, я маю інформацію, було оприлюднено, оголошено про передачу 100 ракет до Patriot. Тут моментально, значить, ну, не моментально, через скільки там, півтора тижні пишуть, що ракет нема. Ну, не могли ми за півтора тижні відстріляти цю кількість ракет. Щодо Астер-30, так вірю, що з ними є проблема, бо малий темп, складна ракета, високовартісна ракета. Головне, складна ракета і малий темп випуску. Це оголошувалося багато разів. Крім того, не доведена їх ефективність по балістичних цілях. Але ті ракети, що летять, скажімо, крилаті ракети, вони нормально працюють по крилатих ракетах. От. Я загалом, розумієте, треба аналізувати, добре аналізувати інформацію, яка заходить від західних джерел. Інколи там заходить таке, що, значить, треба вухи закривати. Були такі випадки, що інформація від двох джерел суперечить одна одній. Причому обидва джерела досить авторитетні.
Різні джерела на Заході в ці дні повідомляють про те, що точно шахеди модернізуються, там йдеться і про висоту, це підтверджують. Ну, це не про модернізацію, це про тактику, я так розумію, використання. Це підтверджують в Україні висота, а потім йдеться про 90 кг бойової частини вже тиждень як. І от зараз через ботів у Телеграм керуються, надсилають операторам дані про політ, відео в реальному часі, управляються штучним інтелектом, використовують українську мобільну мережу, ну і так далі. А що ви на це скажете?
Ну, страхи Господні. От, дійсно, весь час іде вдосконалення шахедів, але <laughs> ну, треба ж розуміти, що, наприклад, управляти шахедом за допомогою мобільної мережі – це з області фантастики. Розумієте, Shahed – це зброя вистрілив, забув. Після цього оператор не має жодного зв'язку з цим ударним засобом. Да? Як вони особливо, наприклад, ну як вони через супутник будуть, так нема на шахеді системи супутникового зв'язку. Навігація є, вона проста. А от супутникового зв'язка це, вибачте, Shahed буде дорожчий від двох крилатих ракет, якщо поставити на нього таку систему. От. Нема такої можливості, і загалом цю інформацію, ну, щодо систем управління шахедами, поки що, ну, її вже спростував наш найбільш серйозний фахівець в цій галузі Сергій Флеш.
Так.
От, розумієте, він сказав, ну і треба з цим розбиратися. Були повідомлення про те, що деякі російські безпілотники, але, здається, не шахеди, а фальшцілі, чи розвідувальні безпілотники, такі мали на борту засоби зв'язку з українською мобільною системою. Якщо це встановлено на шахеди, то ми можемо порадуватися лише, бо тоді боротися з ними буде дуже просто. Відомі місця пуску шахедів, просто відключити мобільний зв'язок в цих районах. Куди вони полетять? Чи вистачить в них після цього дальності повернутися на цілі? А потім можна відслідкувати далі і по їх шляху відключати в областях мобільний інтернет. Ну, я не знаю, наскільки це оперативно можу робити, я не є фахівцем з мобільного інтернету. Але так інтуїтивно це ж підказує шлях боротьби з шахедами, якщо ця технологія буде реалізована. А уявіть собі, значить, тут пишуть, що через боти в інтернеті йде зв'язок з оператором, якого і зворотнього зв'язку не може бути, і прямого не може бути. Але пишуть такі страхи Господні. А те, що шахеди вдосконалюються, ну дійсно в них підвищується стійкість до РЕБ, там збільшується найпростішим шляхом. Тупо збільшують кількість периферійних антен в CRP антені, периферійних антен. Було 4 на шахедах, стало 8 на геранях, 2, так, середніх випусків, да, там вже серії К. От. Зараз 12-16 ставлять. Ну, для того, щоб реально подіяв РЕБ, потрібно забагато виходить станції РЕБ. Ну, хоча в нас робили цілі поля РЕБ, от, з малопотужними станціями, але полями. Нічого не можу сказати, поки що це військова таємниця, і я, зрозуміло, не маю інформації про те, як ми будемо відповідати на цей виклик. Підвищення бойової частини дуже просто. Злили паливо, додали вибухівки. Злили паливо, дальність вже не 1500, а 650 кілометрів. Ну, але й вибухівка не 50, а 90 кілограмів. Але цей шлях, це завжди граються з дальністю і потужністю. Да? Тут що треба росіянам зробити? Якщо б'ють по Західній Україні, то 90 кілограмів туди точно не прилетить.
Флеш, пан Сергій Бескрестнов, якого ви згадали, додає, що і штучного інтелекту немає, і літають на основі сигналів супутникової навігації, і РЕБ на них не впливає. Ну, може, на якісь впливає, там, де антени додають, але так чи інакше, дійсно, все це спростовано станом на зараз. Це так глядачам просто прояснити. Є інша ще інформація про те, що атаки з використанням шахедів можуть включати 1000 штук вже найближчим часом. Плюс ще інсайдери пишуть, Росія накопичила 45 тисяч шахедів. Так, і скільки виходить там, виробляє за 3 дні стільки, скільки раніше виробляли за місяць в минулому році, 300 штук.
Від чого тут залежить? Від кількості пускових установок? Чи дійсно росіяни можуть, ну, хоча б 500 запустити, не 1000? Одночасно, за ніч?
Ні, ну один раз можуть запустити. Ну, росіяни люблять рекорди, да? Особливо дурні рекорди.
Угу.
От, значить, ну, можуть це зробити, ну, але де вони візьмуть? Нема такого темпу виробництва. Дотепер темпи виробництва шахедів не перевищували там, ну от, дивіться, прилетіло, давайте так говорити, максимально з початку війни прилетіло, здається, вчора чи позавчора, 300 безпілотників по Україні. З них діліть навпіл, щоб отримати кількість шахедів.
Так.
150 максимально. Ну, це поки що офіційно не підтверджено, та й хто може знати, скільки було. Все інше – це герані. 150 – це порахувати, значить, да, 150 вчора, там трохи менше позавчора, але якщо подивитись за тиждень і подивитись сьогодні, цей темп вже спадає. Тобто для росіян трохи більше 100 шахедів на день – це вже лімітована кількість. І раптом 500 на день. Це вже просто фантастика. Так можна накопичити, але 45 тисяч шахедів накопичити для чого? Поясніть.
Щоб масово запустити, перевантажити ППО одночасно.
А як вони зараз запускають? Не масово, да? Ну, а яка різниця?
Ну, масово. Зараз 300, а буде 1300, і це може щось змінити. Можливо, така логіка?
Не 300, ще раз, а 150.
Так, розумію.
150. 50% з них це гербери і там пародії, да? Ну, от.
Так.
Ну, таких скачків в виробництві не буває. А головне, для чого? Ну, який сенс? Ну, що вони вважають, ну, вони запускали там 30-40. 90% збивалися. Почали запускати 100, 90% збивається. А, 70 було, 90% збивається. Запустили 150, 90% збивається. Ну, давайте <laughs> запустять 500 і 90% збивається. Да, там, ну, 85% на початку, там 80% збивається. Ми ж теж не стоїмо на місці, розумієте? Ми теж, союзники нам поставляють і артилерійські системи, і ракетні системи. Ну, добре, вони там пишуть, що піднімаються на 2000 метрів, значить, десь пікірують. Да, була така інформація, але ж не всі. Ми ж бачимо більшість, що летить на малій висоті. Да? Мобільні групи продовжують їх збивати. Британські ракети «Мартлет» з лазерним наведенням в великій кількості нам постачають. Да? Все ще отримуємо американські ракети і до вампірів, і до авенджерів. Помалу, але отримуємо. Да? Ну, от.
Так що такі апокаліптичні прогнози, я б не дуже їм вірив, бо це все пропальство, розумієте? І треба якось, ну, прислухатися, розумієте?
Так.
Наші медіа, вони не брешуть нам. Можливо, не дають цю інформацію, але напряму не брешуть, бо нема сенсу. Розумієте, те, що росіяни накопичують балістику, це зрозуміло, і це повідомляється. Да? І це от генерал Скібицький, да, сказав навіть темпи виробництва. Да? Про що це каже? Просто людям повідомляють, що вони мають готуватися до складних сценаріїв. Прямо зараз, до складної зими. Да. А так, щоб хтось утаїв, що там росіяни величезну кількість шахедів отримали, або просто не видали цю інформацію. Ну, я не розумію, для чого. Ну, що таке? Ну, от сказали, прилетить 1000 шахедів. Що, всі піднялися і поїхали за кордон зразу? Ні. Будуть шукати засоби боротьби.
Наостанок я не можу не спитати про атаки в інший бік. Накривають знову ж таки сотні дронів Росію. От з нового свіжого, це знову по заводу «Енергія» був удар сьогодні вночі, завод з виробництва реактивних систем «Сплав» у Тулі повторно уражений. Ну і головне, ми говоримо про шахеди Алабуга, де виробляють найбільше шахедів. Наскільки це, можливо, вам відомо, є якісь інсайди, послаблює зараз позиції ворога?
Ну, дійсно, по росіянам прилетіло, ну, вони кажуть, що за 3 дні прилетіло 1177 безпілотників. І, вибачайте, там герберів не було, і паляниць не було. От. Тобто ми теж нарощуємо випуск наших безпілотників. І прилітає по Алабузі. Єлабузі. Алабуза – це зона, а Єлабуга – це місто. Да?
Так.
Прилітає по цьому місту. Чи це що, сприяє різкому зростанню виробництва? Я б сказав, що скоріше навпаки. Так. Тому наші удари, і у нас удари по чому йдуть? У нас йдуть удари по підприємствам, які є глобальними. Підприємства з виробництва акумуляторних батарей. Всі гербери літають на акумуляторах. Всі виключно. А ні, стоп, вибачте, не гербери, пародії, вибачте. А на герберах та є такі стоять китайські двигуни, малопотужні авіамодельні двигуни. Да. Але все одно їм потрібно джерело електроенергії. Батареї потрібні. Для шахедів батареї потрібні, в них хоч і двигун внутрішнього згорання, але багато електроніки на борту. Потрібні, потрібні. От, генератори там не ставлять, потрібні ці батареї. Да? От. Вибухівка потрібна? Потрібна. І от зараз де там по заводах, які відповідають, власне, за вибухівку, за завод «Енергія», який за випуск акумуляторів відповідає. От. Інші підприємства, які випускають електроніку, військову електроніку російську. Так, там основні постачальники країни Заходу і Китай, от, але все одно росіяни якусь долю примітивної електроніки випускають самі. Тобто таким чином ми скажімо, пробуємо впливати на випуск російської далекобійної зброї, скажімо так.
Дякую за інформацію, за аналітику. Валерій Романенко був моїм співрозмовником, експерт з авіації. Долучайтеся до дискусії в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.